п'ятнадцятого січня у галереї «Соборна» відбувся тренінг для підлітків «У світі професій», організований Православним центром розвитку сім'ї «Сім'я в радість». Завдяки спеціальній авторській програмі під час шкільних канікул діти познайомилися з різними професіями. Відомі спеціалісти різних галузей діяльності поділилися власним професійним досвідом та надихнули дітей визначитися з майбутнім фахом. У тренінгу взяли участь діти з багатодітних родин, учні недільних та загальноосвітніх шкіл, представники різних громадських організацій Києва. Тренінг передбачає активне навчання, інтерактивні форми роботи, ігри, презентації та багато іншого. Тренінг провели доцент кафедри соціальної педагогіки Інституту людини Київського університету імені Бориса Грінченка Тетяна Лях та керівник Православного центру розвитку сім'ї «Сім'я в радість» Іванна Братусь. Розпочалося заняття святково та незвичайно з різдвяного вітання від парафії храму святого Пантелеймона у селищі Боярка, де служать священники-близнюки ієрей Костянтин та ієрей Андрій Дворові, духівники напрямку роботи з дітьми Православного центру розвитку сім'ї «Сім'я в радість». Цього дня про особливості своїх професій дітям розповіли відомий фотограф, художній керівник студії дитячої фотографії «Стрікоза» Юлія Єлісєєва, головний редактор журналу «Фома в Україні» протодиякон Олександр Карпенко, кандидат технічних наук, програміст Володимир Фіранський, священники ієрей Костянтин та ієрей Андрій Дворові і чемпіон світу з гирьового спорту Микола Ткачук. На дітей чекали цікаві завдання разом з відомими гостями тренінгу. Так, разом з Юлією Єлісєєвою кожна група мала придумати цікаву композицію для спільного фото. Також відбувся конкурс на найкраще запитання отцю Олександру Карпенку. Вже на весняних канікулах на учасників чекає продовження тренінгової програми.